23 квітня. Важлива справа. Батьки поручили Мілані дуже відповідальну справу слідкувати за пташенятами, які щойно вилупились з яєць. Вони були ще зовсім маленькими і по необережності могли потрапити в біду. Міланка допомагала їм, якщо вони запутувалися в траві або потрапляли в якусь іншу халепу. Вона розсипала корм там, де вони гуляють, щоб пташенята не були голодними. Так і Бог спостерігає за нами, щоб посилати все необхідне і спасати нас. Коли ти йдеш гуляти на вулицю, Бог оберігає тебе. Коли ти спиш, Він охороняє твій сон, щоб тобі не було страшно. Твій біблійний вірш. Боже, перед очима Господніми всі дороги людини, і стежки її всі він рівняє. Приповісті 5.21. Твоя молитва. Ти мене спасаєш, Боже, коли я сплю, охороняєш.